Ну що ж, ми е, е, побачили страшну картинку з гори, як виглядає сьогодні донецька земля, але це наша земля українська, яку ми повинні відстояти. І з нами у студії Аліна Подолянка, волонтерка і громадський діяч. Я вітаю вас, Аліно, зі святом. Але е, найперше запитання. Вчора Одеса зустрічала поранених кіборгів, яких доставили з Донецького аеропорту. Що вам відомо? Усіх хочу усіх дізнатися першу інформацію, в якому вони стані, чи критичному, чи ні.
Е, В шпиталі я не була, але так, те, що я також інформацію, що дзвонила, зловила. Е, двадцять дев'ять бійців, е, і важких таких е, дуже немає. Ну, я не можу казати, бо я там не була. От, е, кров треба здавати, але е, щодо крові, там така система, що ніби є банк крові, е, зараз так, що прям треба бігти здавати, то такої також потреби нема. Ну, звісно, гроші, гроші е, потрібні на ліки, це без сумніву.
Угу. Для того, щоб їх порятувати. Аліно, нашим глядачам розкажу, що Аліна – це насправді дуже безстрашна, як на мене, жінка, тому що вона одна з небагатьох жінок, котрі побували особисто на передовій у гарячій е, точці і, можна сказати, під обстрілом також е, потрапила, так, Аліна?
Да, ми їздили у Піски, повезли допомогу у Піски, це було на католицьке Різдво. І е, поїхали, ну, повезли ми багатенько, так, е, до самі Піски, до батальйону ОУН, е, правий сектор там знаходиться, і також двадцять восьма бригада у селищі Невельське. Тобто воно, воно по дорозі, там п'ять хвилин до Пісків.
Угу.
От, але там в Пісках завжди обстріл. Те, що зараз робиться, взагалі жах, а тоді, коли ми були, мінометний обстріл також весь час. І е, Піски там п'ятсот метрів до аеропорту, і воно прострілюється, повністю снайперами прострілюється. Так що наш бус попав також під обстріл. Е, ну, ми, скажімо так, не подумали, що великий білий бус, його видно так, що аж проситься, щоб по ньому стрільнули. Бо там інші волонтери на маленьких машинках їздять і заляпують багнюкою, щоб і не видно було.
Так. А тепер після цієї трагедії під Волновахою, де загинуло стільки людей, мабуть, ви по-інакшому сприймаєте свій візит туди, на Донбас? Чи, чи, чи є бажання знову туди поїхати і побачити наших бійців?
Там ще ми були, двадцять восьма бригада запросили нас до, на новогодній ранок.
Так.
Там є, там є школа Невельське, і там є діти.
Так.
І, е, вон...
Я знаю, що ви навіть були Снігуронькою у тій школі.
Да, ми ще вод...
Розкажіть, що це, як це трапилося?
Водій вдягнувся Дідом Морозом, я Снігуронька. Я думала, що там будуть маленькі діти.
А ми туди ще їхали, нас там проїхати туди не можна, там блокпости, тому повинні забрати бійці. Правосеки забрали, з двадцять восьмої бригади розминулися, не в те село заїхали, ну, ціла історія. І ми трохи запізнилися, і маленькі дітки вже пішли додому. Ми їм подарунки привезли. І я думала, що буду розповідати про Лапландію, а виявилося, що там з п'ятого класу по одинадцятий. І прийшлося мені розказувати про Дюка, про, про Одесу, про те, що тут дівчатам розказувати, що тут курсанти в нас, приїжджайте в гості. Вони сприймають Одесу, ну це для них такий захват, Одеса, що я хотіла, звісно, вони хотіли в Одесу приїхати на канікули, і я почала цю тему пробивати, але нічого не вийшло, тому що там зараз обстріл, і навіть виїжджати небезпечно. І сидіти там небезпечно, і виїжджати небезпечно. Тому...
Ну, це Невельське, це під юрисдикцією, під контролем України сьогодні. Чи це не окупована територія, так?
Ні, да, Піски, Невельське.
Це наша.
Це наша територія, стоять наші війська, але це саме зона бойових дій. Не просто там десь чути, там прямо, ну, Піски повністю обстрілюються повністю.
Так. Аліно, скажіть, будь ласка, ви зустрічалися безпосередньо із нашими героями, так, які там відстоюють нашу землю. Яке ваше враження? Наскільки вони забезпечені, наскільки в них вистачає харчів, де вони перебувають, в які, в яких умовах?
Я, ну, кожен волонтер займається, ну, в нього є таке, знаєте, ті двадцять восьмою бригадою. Тобто, хто регулярною армією, я більше, не більше, а взагалі добровольчими батальйонами. Ну, це моє ставлення до цього, тому що, скажімо так, коли питаєш у добровольців, що треба, ну, наприклад, в Пісках, що вам треба? Вони самі стоять, от, правосеки стоять, форма така, що, ну, не знаю, тоненька, всі такі обшморгані, ну, там болото. От коли ви бачите, хочу сказати просто, коли ви бачите фотографії, десь волонтеру поїхали, і ви бачите, що бійці чистенькі, гарненькі, вилизані, це не може бути передова.
Польові умови.
На передовій вони завжди в багнюці, отакі, знаєте, ну, такий вигляд, як шахтьори. Оце от передова. І вони, то, що хочу сказати про добровольців. Саме добровольці, вони ніякі розмови не про форми, не про берці, вони просять зброю. Ну, так як волонтери зброю не можуть купити, то це вони просять приціли, коліматорні приціли, Різні глушителі на автомати, рожки не вистачає на автомати. Тобто, то, що можливо купити, то це волонтери можуть їм привезти. Воно не так, до речі, багато коштує, але дуже необхідно.
Те, що доступно. Угу. Ми, минулого тижня у нас були е, справжні воїни, учасники АТО, які приїхали сюди до Одещини, повернулися на деякий час у відпустку і знову їдуть в зону АТО. Вони казали, що їм не вистачає, ну це найганебніше, як на мене, їм не вистачає бензопил. От один із воїнів розповідав, що вони вручну пиляли дрова для того, щоб обігрітися, бо страшні морози. Що у них не було генератора для електрики. Генератори є там далі, в тилу, а от на передовій їм не доставили. Із вісімдесяти діб, це нам розказував один наш воїн Леонід, тільки два тижні вони були з генератором електроенергії. Тому це ганебні явища. Що ви скажете, наскільки це все-таки катастрофічна ситуація чи ні, там, де ви побували?
В Пісках, ну, ми відвезли два генератори правому сектору і двадцять восьмій бригаді відвезли, ну, вони конкретно просили. Так, тобто їх не вистачає. А генератор, там, тобто там йде обстріл, раз електрики немає і все. І вони сидять, хоч при свічках сиди.
Угу.
Тобто, да, ситуація, потрібні генератори. Вони, і генератори, вони різні бувають. Дуже є економічні, то вони дорогі, бо ми повезли дорогі генератори, була можливість купити дуже такі, що їм вже нічого не буде тим генератором.
Угу. Так. Що ви скажете про бойових, бойовий дух наших захисників? Як вони налаштовані? Чи вони е, хочуть е, здобути перемогу?
Ви знаєте, ми от туди їхали, я вам скажу, що ми думали, що ми поїхали на католицьке Різдво і думали, що ну, там хлопцям, з хлопцями там посидимо, може там шашлики зробимо, знаєте як. Ага, нікому бійцям немає справ до волонтерів. Там, де передова, ніхто навіть інструкції не скаже вам, де їхати, де ставати. Так що якщо ти поїхав, це, скажімо так, якщо пульнуть в тебе, це безпека – це твоя справа, і ніхто не буде про тебе думати. Вони, вони зайняті, і зайняті, е, горючки нема, побігли за горючкою, е, снарядів нема, давайте підвозити снаряди. Тобто люди воюють, люди воюють і думають тільки про це.
Угу. У нас є телефонний дзвіночок, Аліно. Угу. Ми можемо почути нашого глядача і відповісти на наше запитання. Будь ласка, доброго ранку. Якщо ви з нами, вітайтеся.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
А, Алиночка, вы умничка, вы такая красивая, вы такая смелая. У меня к вам такая просьба, берегите себя.
Э, Вы э, приносите радость нашим бойцам даже своим внешним видом и своей такой патриотичностью. Э, Это такие пожелания. А вопрос у меня заключается вот в чем, что мне кажется, что наше волонтерское движение должно уже образоваться в какую-то организацию гражданскую, которая должна, обязана потребовать отчетов от Министерства обороны, от правительства, что отправляется на фронт, что делается. Нет каких-то командиров в устных формах, что все обеспечено, а на самом деле бойцы голые, раздетые. Э, Потому что, ну, мы являемся, э, значит, защитниками их, они там на фронте, а мы тут должны их защитить. Я все время об этом говорю. И когда граждан, вот эта э, граждан, э, гражданская позиция, м, гражданское общество будет требовать, и мы должны это требовать, э, значит, они тогда мы обеспечим свой фронт, потому что, э, ну, э, это очень хорошо, что люди помогают, но когда ты видишь, что ты бьешься головой в закрытую дверь и ничего не делается, ну, тогда юридическими вопросами этими, э, другими подходами нужно пробить эту стену и заставить работать государство на своих защитников. А, и второй, еще, еще один вопрос. Скажите, пожалуйста, чем вас оберегают вот это после этих терактов, вас защищают, были ли угрозы и как власти реагируют, и достаточно ли вы защищены?
Дякую.
Спасибо вам.
Дякую за запитання. Прошу, можна відповісти.
Щодо Міністерства оборони, ви знаєте, я з вами погоджуюсь на тисячу відсотків. І скажу так, я ем, з тим питанням билася. Ну, я е, трохи прихильник такий, е, що ніякі писульки нічого не допоможуть писати, вимагати, тому що викидають ті писульки, ніхто не реагує. Я прихильник того, що е, патріотична спільнота Одеси повинна була піти в Міністерство оборони, тут в наше командування, скажімо так, ну, я взагалі радикальна людина, тому що я не бачу іншого виходу, заблокувати. Але, скажімо так, ці мої пропозиції неодноразові, ну, не було людей, які б це підтримали, тому що, по-перше, багато хто з тих людей, які в Одесі е, такі, знаєте, рішучі і сміливі чоловіки, вони поїхали воювати. І, на жаль, в Одесі залишилися, ну, більшість вже таких майданівська спільнота, яка, ну, така ліберальна, яка пише листи, просить, а це не має результату ніякого.
Угу.
Ну, от є така проблема.
Аліно, що хочу вже е, запитати. Якщо ви, ви все-таки були на, на території Донбасу, де ведуться бойові дії, ви зустрічалися з місцевими мешканцями. Як вони налаштовані? Що вони кажуть?
От навіть у школі, якщо ви бачилися.
В школі дітки. От дітки, я спеціально говорила з ними російською, поздравляла з католицьким Різдвом, Христос родився, славімо Його, вони гарно відповідали, слава Україні, героям слава, все вони відповідають. Тобто, і, і там були бійці двадцять восьмої бригади, вони охороняли школу. Взагалі-то наш той новорічний ранок був потрібен, я не розумію, тому що це було дуже небезпечно. Зібрати багато дітей в одному приміщенні, і самі бійці не розуміли, навіщо це було зроблено.
Mm.
І була підозра, що це було спеціально зроблено.
Так, а я хочу, щоб ви ще розповіли про ось цей реквізит, так, який сьогодні Аліна нам принесла до студії.
А, подарунок. Я просто принесла показати.
Будь ласка, я прошу режисерів показати, що це таке. Це хвіст від гранати чи що це таке?
Це відміни. Так і називається.
Так.
Хвостовик відміни.
Так. Де ви його знайшли?
Це, це нам дав в ОУН, ми були в штабі ОУН, ну, і штаб такий там під будинком, <laughs> такий гараж, вони там сидять.
Розкажіть.
І Ліптон, і Жук, розвідники ОУН. Ну, там всі городи в ними всі, то, то просто з города взяли і нам дали, на, так, щоб ми розуміли, що там літає. Тому що почався обстріл, воно бахкає, і не зрозуміло, кажу, по нам чи не по нам? Чи це ми? Бо, може, це ми бахкаємо, то, то добре. Ні, то по нам, і от що по нам.
Угу.
То подивіться.
Що розповідають наші захисники? Хто проти них насправді воює? Чи це ополченці, чи, як російські ЗМІ їх називають, повстанці Ел Ен Ер і Де Ен Ер, чи все-таки на тому боці росіяни, чеченці, хто, хто проти нас?
Ну, саме там Донецький аеропорт, там, там спецназ, дуже багато, більше це спецназ російських військ. І відомі, які військові частини, тобто, ну, які їхні підрозділи, і номера відомі, які, які міста, звідки вони. Тому що там робляться радіоперехвати, і, і вони нас слухають, і ми їх слухаємо, тобто все це, все це знають.
Ну, будемо сподіватися, що все-таки ситуація в Донецькому аеропорту стане переламна і на нашу користь.
Ну, слава Богу, зараз, да, вже, скажімо так, сидимо ночами, не спимо, і все, хто щось напише, там є люди дуже поважні, які їм вірять, є, ну, які там зв'язок мають такий, що... Бо от, наприклад, я позвонити, коли я дзвоню, то трубку не беруть. Там і глушать, і, скажімо так, їм не до цього. А є такі там журналісти і взагалі, які тісно дуже спілкуються, то, то їх трубку беруть. <laughs> Бо треба да, да, дати.
Останнє запитання. Аліно, я просто дивуюся і не можу з'ясувати, як така дійсно красива, прекрасна жінка може бути такою безстрашною. Що вас надихає? Чому ви пішли, стали на стежку війни з тероризмом?
Ні, ви знаєте, я вам чесно скажу, просто щодо, щоб бути волонтером, порівняти, що їздити туди і що воювати там, це дуже велика різниця.
Так, але ви воюєте в тилу.
Бо, бо що приїхати, і, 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 я вам скажу, я ходила там в касці і е, бронежилеті. Тому що мені якось, думаю, блін, буде образливо, якщо так недовго тут була, а візьме мені пальне в голову і все.
Це дуже страшно.
А, а хлопці там ходять без касок. Тобто просто стріляє снайпер, вони, вони звикли до цього. І без бронежилетів ходять. Правий сектор, хлопці взагалі по, по криші ходять, звідки вони стріляють. Ну, ну прямо, от кажу, вон там сепаратисти, снайпери сидять. Вони можуть просто пальнути. Тобто, ну це вражає дійсно. Ну це війна, знаєте, вони звикають до цього.
Будемо сподіватися, що все-таки настане і наш скоро день перемоги, день української перемоги.
Я не сумніваюся, що ми переможемо, бо з такими бійцями, з такими хлопцями,